Hi-tech.
Цьому юнаку не потрібен ключ, щоб увійти до помешкання. Легкого поруху руки достатньо, щоб відчинити вхідні двері. Сандро Портнер перетворив свої власні руки на технологічний пристрій, імплантував у них два мікрочіпи, що працюють на радіочастотах. Їхні можливості наразі обмежені, але хай там що, цей молодий швейцарець вже вписав свою сторінку в історію техніки як представник першого покоління людей з так званими збільшеними можливостями.
Also ich denke nicht, dass es etwas ist, das man unbedingt haben muss.
Я не кажу, що це щось таке, без чого не можна обійтися, але хай там що, я фан технології.
Ich war immer schon technikbegeistert, habe es deshalb implantiert, um es auch mal auszutesten, wie es so ist.
А це винахід, який мені було справді дуже цікаво випробувати, оскільки все це може дуже швидко зникнути.
Dies auch aus dem Grund, da ich weiß, dass es sehr schnell wieder entfernt werden kann.
Наразі за допомогою винаходу можна відчинити двері чи привести в дію смартфон, проте незабаром в нього можуть з'явитися ще й інші застосування. Концепція приваблює дедалі ширше коло клієнтів. Завбільшки з рисове зернятко, оточений біоактивною оболонкою, цей мікрочіп не чинить жодної дії на організм.
Also im Moment sind es etwa 70 bis 80 Personen, die sich so einen Chip implantiert haben.
Їх імплантували собі вже від 70 до 80 осіб. Клієнти напливають хвилями. Хтось імплантує собі, його близькі та друзі бачать результат, і отак в нас з'являються нові клієнти.
Es kommt immer so etwas in Wellen. Manchmal kommt einer macht das und dann kommen mehr aus diesem Umkreis.
Ja, sie dachten ein bisschen, es sei vielleicht ein bisschen ein Freak, aber
Спершу люди гадають, що все це з біса чудернацько. Згодом вони дивляться на нас і зрештою кажуть собі, чому б і мені не імплантувати собі такого от чіпа?
schlussendlich gab es dann auch solche, die dachten, wenn es sie noch mehr könnten, die Chips, dann würden sie es auch machen lassen.
Адже це відкриває безліч нових можливостей. Чи дана технологія справді корисна для сучасних досліджень? На думку розробників, до питання слід підходити з іншого боку.
La notion d'utilité, c'est quelque chose qui évolue au fil du temps.
Питання корисності – це щось, що з часом переживає еволюцію.
On est dans une société consumériste dans laquelle on place la barre toujours plus haut.
Те, що сьогодні видається безглуздим чи кумедним, завтра чи післязавтра стане необхідним.
Il y a des choses qui, aujourd'hui, nous paraissent inutiles, voire ridicules, et qui, demain ou après-demain, nous paraîtront indispensables parce qu'on se sera habitué au fait qu'elles sont techniquement réalisables.
Щойно ми звикнемо до думки, що в технічному плані воно цілком можливе для реалізації. Необхідними ці мікрочіпи стануть поза будь-яким сумнівом у медичній сфері. Французькі дослідники розробили мікрочіп, здатний здійснювати нагляд за молекулами, наприклад, холестерину. І це ще не все.
Oui, en principe, il peut être utile pour plusieurs applications.
В принципі, він може придатися в багатьох випадках. Наприклад, в онкології за його допомогою можна вимірювати дозу протиракових медикаментів, прописаних пацієнтові.
Par exemple, dans la côté de l'oncologie, on peut mesurer les médicaments anti-cancer qui sont été fournis sur le patient pour régler et plus finement la quantité des médicaments qui sont en principe dangereux.
Він дає змогу з більшою точністю відміряти кількість медикаментів. Такий от контроль в даному випадку надзвичайно важливий.
Donc, il est très important de les contrôler correctement.
Що й казати, даний проект здатний розбурхати фантазію, надто ж якщо до справи підключається інтернет. Кілька років тому численні сайти повідомили про те, що введення таких от мікрочіпів стане обов'язковим у США в рамках загального медичного страхування, введеного Бараком Обамою. Невдовзі інформацію було спростовано. Чіпи, які вводяться клієнтам в цьому банківському офісі в Стокгольмі, дають змогу відчиняти двері чи робити ксерокопії. Все за допомогою легкого поруху руки. Тепер розробники мають намір дослідити нові можливості даної технології.
Here you can open doors using your chip.
За допомогою чіпа ви можете відчинити двері, можете безпечно і швидко видрукувати те, що вам потрібно, а також спілкуватись за допомогою мобільного телефона, надсилаючи бізнес-карту вашим знайомим.
You can do secure printing from your printers with the chip, but you can also communicate with your mobile phone by sending your business card to individuals that you meet.
За словами розробників, кількість металу в мікрочіпі настільки мала, що виключає найменший ризик реакції з боку детекторів металу. Він також цілком безпечний під час сканування за допомогою магнітно-ядерного резонатора, коли використовується індукція. Не існує також ризику того, що чіп зламається всередині тіла. Спершу я трохи боялась, це правда, але водночас я почуваюся з ним дуже сучасною людиною 2015 року.
It felt pretty scary, but at the same time it felt very modern, very 2015.
Розробники додають, що на відміну від мобільного телефона, такий чіп не може працювати як жучок і не дозволяє порушувати таємницю приватного життя.